Ви це сіль землі, ви це світло, добру звістку сійте всьому світу. Ви це сіль землі, ви це світло, добру звістку сійте всьому світу.
Для рубрики «Молодь хоче знати» маємо дуже цікаве запитання від Сергія Барнича. Свята Церква нам каже, що будь-яка влада у світі, яка була і чи буде від Бога. Звідси постає запитання, чи можна вважати минулу владу в Україні, яка принесла нам багато страждань, зла і від Бога, та й взагалі таких влад у світі багато, і все це від Бога? Дуже непросте запитання, дуже цікаве запитання, за яке хочу подякувати. Однак хочу відмітити, відповідаючи на це запитання Сергієві, що не так вже просто дати вичерпну відповідь на це складне або надважке навіть запитання. Чому? Тому що в дійсності Святе Письмо деколи сакралізує владу, може так здатись, і більше того, намагатимусь дати біблійну відповідь. У листі до римлян на початку тринадцятого розділу апостол народів пише такі слова, апостол Павло. Кожна людина нехай кориться владі вищій. Немає бо влади, що не була б від Бога, і ті існуючі влади установлені Богом. Ті, хто противиться владі, противиться Божому велінню, а ті, що противляться, самі на себе суд стягають. Деколи може так здатися, що це якась така виокремлена думка, однак сталість і е, узгодженість такої думки, зокрема апостола Павла, найбільш вченого з усіх апостолів, знаходимо у діяннях. Це двадцять третій розділ, коли Павло стоїть перед Синедріоном і, е, так, не знаючи, що то первосвященик, е, після того, як побили Павла, він каже, е, Бог тебе битиме, стіно побілена. І потім кажуть, ти зневажаєш первосвященника, на що відразу Павло цитує книгу «Вихід» і каже такі слова. Не знав бо я, брати, що то первосвященик. Тобто був новий первосвященик, якого не впізнавав Павло. І далі Павло продовжує, бо написано, не будеш говорити зле проти начальника твого народу. Він цитує двадцять другу главу книгу, книги «Вихід». І зараз може так здати, що будь-хто зараз є владі, на нього треба молитись, його треба сакралізувати, бо дійсно статус монарха, статус людини, яка взяла на себе відповідальність за народ, несе в собі щось таке недоторкане. Ну, я б розпочав з того, що Перш ніж прийде якась влада до верху, вона приходить із народу і через народ. І я б тут виокремив зустріч і розмову Авраама із Богом, який фактично веде переговори і фактично торгується за Содому й Гомору. Авраам собі дозволяє зауважити: Господи, якщо буде п'ятдесят там праведників, чи ти знищиш Содому Гомору? Каже Бог, ні. Далі Авраам скромно, але продовжує, каже, е, я земля і порох, а якщо буде сорок п'ять? Бог каже, ні. А якщо п'ятдесят, а якщо три, а якщо два, а якщо десять? Бог каже, ні. І після чого е, Бог дійсно не знищив би ці міста, і Бог показує, що Авраам для нього є партнер, з яким він рахується. Це дуже-дуже важливо. А що це означає? А це означає, що ми для Господа Бога є партнери, і перед тим, як хтось прийде до того статусу керманича, ми, партнери, собі його обираємо. І у цьому запитанні Сергія є дуже важлива річ, на яку б я звернув увагу. Звідси постає питання, чи можна вважати владу в Україні, яка принесла тих страждань минулу, від Бога? Я перепрошую, чи не партнери Божі, тобто ми з вами цю владу вибрали. Так, ми її вибрали. Ну, а далі, а далі постає значне запитання. Як ставитися до влади, яка є безбожна? Ну, найперше, ніхто не відміняв слова з літургії Івана Златоустого за предлежачу, за передлеж, владі, за владу нашу і за все воїнство. Бачите, особливо в ці буремні часи, здавалося б, що молитись за воїнство? Але бачимо, які актуальні ці слова молитись за владу і молитись за наших воїнів. Яка б влада не була, чи то безбожна влада, за неї треба найперше молитись. А друге, друге, дуже-дуже важливе, те, що нам деколи, читаючи Старий Завіт, може стати незрозумілим. Старий Завіт і мова, коли говорить не лише про владу, а взагалі про діяння Бога, деколи не відрізняє допуск Божий і волю Божу. Що це означає? Наприклад, книга «Вихід». Мойсей просить, аби народ вийшов із Єгипту, а фараон? А фараон не пускає. І що каже святописець у цій книзі «Вихід»? Бог зробив твердим серце фараона. І тоді хтось, читаючи ці рядки, скаже, та то Бог зробив серце фараона твердим, і тому то народ не виходить. Тобто Бог у даному випадку виходить ніби джерело злої акції, злого впливу. Адже він зробив серце фараона твердим. Особливість мови.
того часу, чи семітської біблійної мови є наступна. Святе Письмо не виокремлює, не відрізняє Божий допуст і Божу волю. Все, що є там написано, це все Божа воля. Тобто від Божого ока, від Божого, Божого знання не втікає і ця річ. І пізніше вже схоластика буде розрізняти, оце Божа воля, а це Божий допуст. Так от, відповідаючи і завершуючи на запитання дуже складне Сергія і, можливо, тих, які цим питанням цікавляться. Ми є партнери, ми владу обираємо і є відповідальні за неї, Бог ту владу приймає. Можемо так казати, через Vox Populi, через голос Божий помазує цю владу. Ми маємо тоді поважати. Навіть у нашій традиції ми перед тим, як єпископ рукоположить священника, ми співаємо аксіос. Ми співаємо достойний для того, аби потім того аксіоса ми готові будемо слухати. Але якщо народ не співає аксіос, то й владика не буде класти руки на кандидата, не буде його рукополагати. Тобто ми сказали йому достойний, ми його обрали, а зараз маємо його слухати. Ну, але е, якщо влада щось робить проти народу, є об'єктивно злою, то народ має право просити владу і апелювати до нового, до нових перевиборів. І хотів би заохотити, користуючись нагодою, яка б влада не приходила. А владу завжди критикують, яка б не прийшла. Це у нас дуже популярно. Хотів би попросити повторити те, що зробив Павло, цитуючи книгу «Вихід». Не знав я, бо, брати, що то первосвященик, бо написано, не будеш зле говорити проти того, того, хто взяв на себе ярмо керманича. Я б хотів, аби ми більше молились за владу, молились за тих, хто взяв на себе нести ярмо. А владі бажав би бути Божою і в будь-який день вміти повернутись е, на свої позиції і слухати наступну.